Дивіться, які класні прикраси з каміння. О, ці мені дуже подобаються, вони так гарно блищать. шістдесят дев'ять євро. Чи ось ці з намистом. М-м-м, з перлинами. Боже, вони тут такі всі красиві. Дивіться, який гарний набір. Сережки сорок дев'ять, сорок дев'ять намисто. Так, каблучка, але не видно. Це срібло. Ось такі. І чорні дуже класні. Вони дуже всі класні. Я хочу все. Є ось такі. Це теж все срібло, покрите золотим напиленням. Оцей класний браслетик мені подобається. тридцять п'ять євро. І оця гарна крапля мені подобається. Це все з перлинами. сто дев'ятнадцять євро. Ось такий браслет зі срібла з перлинами. Ще ось тут чудові годинники. Такі малесенькі, сто тридцять євро. Ось ще класно, мені подобається такий, як браслет. Тобто не гнеться він. Ось такі рамочки, вони зі сріблом. Зазвичай в Італії дарують їх на хрещення. Ось такі класні. Ось одна така сердечко маленька, шістдесят два євро. Побільше сімдесят п'ять, вісімдесят. Це рожеві для дівчат і це для хлопчиків. Теж дуже красиві. Дивіться, друзі, яку красу я сьогодні купила. Хочу вам показати. У нас у сусідів народилася дитинка, хлопчик. І тому я купила ось такі квіти, щоб привітати їх цією прекрасною подією. Хлопчика звати Томазо. Ось такі дуже-дуже гарні орхідеї.
А собі я взяла ось такі чарівні тюльпани, взяла їх разом з бульбами, тобто потім можна буде їх висадити у землю, і вони ще в мене будуть цвісти. Але мій кіт теж любить тюльпани, але а, в якості гурману. Для нього це як а, запрошення до столу. Потім я собі ще купила на ринку по євро ось такі чудові книжки. А одна ось така велика, величезна, красива, з цього один євро. Тут картина, різні картини. І я взагалі маю таку ідею вибрати деякі малюнки, а потім їх повирізати і повставляти у рамочці, рамочки та повісити на стіну. Тут є різні, є ось такий стиль китайський. Дуже, дуже, дуже красиво. Ось такого плану. Потім ще дуже гарні малюнки тут щодо кухні. Подивіться, які чудові вази. Ось така краса. Ось такі квіти. Ось така краса. Ось такі чудові колібрі. Тут ще дивитися та дивитися. Дуже красива книга за всього один євро. Потім я собі ще взяла ось такі дві книжки а, з кулінарії. Це а, пироги солені та пироги солодкі. Я взагалі не товаришую з тістом, тому хочу спробувати, може якось ці рецепти в мене вийдуть. І ще я купила собі ось такий щоденник мандала. Тобто тут можна записувати усякі свої плани, а також паралельно розмальовувати мандалу для заспокоєння <laughs> і покращення настрою. Ось така краса сьогодні в мене. Зараз з донькою підемо вітати батьків, <laughs> які собі народили дитинку. Ось така краса.
Друзі, в мене стався такий приємний форс-мажор. Мені зателефонувала моя подружка італійка, і ми вирішили ось так посеред тижня організувати такий дівочий аперитив. А, в мене є тільки бутилка просеко, і, чесно кажучи, у холодильнику повісилася миша. Але в мене є помідори свіжі, помідори в'ялені, шматочок сиру моцарелла, всього одна кулька. В мене є лаваш і та заморожені гриби. І хочу з вами поділитися, що в мене з цього вийшло. Може, це якось надихне вас а, на ось такі прості, але дуже смачні та красиві рецепти. Але може це якось надихне вас на такі прості, смачні а, рецепти. Коротше, я зробила такі брускети, в мене були сухарики, не солодкі, такі звичайні сухарики. Я трошки їх розмочила водичкою і зробила з свіжих помидорів та вялених помидорів таку, таку начинку. Тобто я взяла вялені помидори та свіжі помидори. Помидори на десять хвилин поставила у духовку, дрібненько їх нарізала, додала трошки сушеного базиліку та оливкової олії. І запікла до м'якості, і так ось виложила на сухарики. І ось такі в мене ще брускети, були в мене заморожені грибочки, мікс, там були білі гриби та шампіньйони, ще якісь там. А я просто їх швиденько на сковорідці з невеликою кількістю цибульки трошки так притушила і додала сухого чесночку і трошки петрушки. Ось такі брускети в мене вийшли. Зараз я хочу зробити такі типу піци, але тісто в мене лаваш. Взяла соус. Такий в мене був помідорний соус вже з овочами. Зазвичай його додають до пасти, але я вирішила не робити сама соус для піци і просто взяла ось цей, цей намазала. Зараз ще викладу моцарелу і все це запіку швидесенько у духовці. Ось, я поклала вже моцарелу, мені було достатньо одного, однієї кульки моцарели. Я поділила на такі маленькі шматочки і просто розклала на ці, на цю, на цей лаваш. І потім, коли вже прийде моя подружка, на п'ятнадцять хвилин, на десять хвилин, навіть менше, мабуть, поставлю в духовку, і такі прості піци будуть у мене готові.